Доброго дня, дітки! Сьогодні ми з вами вирушимо на екскурсію до зимового лісу. В лісі все вкрито білим пухнастим снігом. Яка краса! А як тут затишно! Не дивлячись на те, що всі дерева і кущі вкриті снігом, їх можна розпізнати. Ось погляньте, вкриті снігом, але зелені стоять, правильно, ялинки. А тому що вони хвойні, вони не втрачають своїх листочків. А дерева, на яких листочки, на тих листя опадає. Ліс взимку не спить. Ось давайте ми з вами прислухаємось і почуємо, хто ж це там стукотить по дереві. Так, дітки, це наш дятел, лісовий лікар, лікує дерева. А там он ворона полетіла в пошуках їжі, їй теж складно. Ось подивіться, ми по свіжому сніжку залишили свої сліди. А там ми ще не сходили, а сліди є. Чиї ж це вони? Кого ми можемо зустріти? Так, лисичку можемо зустріти, зайчика, який залишає свої сліди. Пташкам теж важко в лісі добувати собі їжу. Тому давайте ми з вами зараз приладнаємо годівничку, насипемо насіння і поспостерігаємо, хто ж перший прилетить до годівнички. Синичка, снігурчик, горобчик чи ворона. Послухайте загадку. У нього шубка біла взимку, їсть він капусту і морквинку. Як хто його налякає, вмить в ліс він утікає. Так, це наш зайчик-вуханчик. Щоб не голодувати взимку, запасає вона горіхів, жолудів, грибів торбинку. Пишнохвоста білочка руденька, молодці. Вона маленька сіра бігла по сніжку, сліди залишила. Так, наша маленька сіренька мишка. Весною одягає зелене вбрання, зимою залишає вкрите снігом оголене гілля. Так, це наші листяні дерева. Летять в повітрі білі танцівниці, плетуть деревам шубки і рукавиці. Так, це наші гарнюсінькі, білесенькі сніжинки вкривають все своїм пухнастим покривалом.